Думаю, що дощ капає із е, дощу е, перетворюється на сніг.
Із неба. Ем, краплинки ем, стають у хмарки холодні, втворюється сніг.
Із сніжинок.
І сніжинок. А сніжинки як утворюються?
Із я не знаю що.
Добре.
Ем, вода, коли капає на землю, должен бути дощ. Вона, коли мінус один градус, вона або мінус десять, вона перетворяється в такий білий пушок, і це називають снігом. Вона падає на землю замість дощу.
Е, коли йде дощ і на, ем, на термометрі, на термометрі мінус один, п'ять, то тоді замерзає краплі дощу і починається сніг.
Е, коли зима, е, е, є дощ. Е, і коли дощ іде, і коли зима, дуже сильно холодно, і коли мінусова е, ну, погода, то в повітрі воно в льдинки такі маленькі превращається.
А я думаю, що спочатку, коли дощ іде, він забирає воду з рік, а, і йде дощ. Потім він а, в своїй хмарі перех- переварює цей, цю воду і виходить сніг, і він падає.
Сніг – це краплі води.
Партнер показу – приватний дитячий садочок SOVA Kid's Space.